У Кіровограді провели спільні навчання медиків та служби порятунку. Це для того, аби спеціалісти на практиці відчули взаємодію одразу кількох служб, які беруть участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Як тренувались рятувати кіровоградців, бачив Ігор Токар.
Навчання розпочалось із семінару для лікарів. Медикам розповідали, як вони мають діяти у випадку надзвичайної ситуації. За інструкцією із звичного режиму роботи до екстремального заклад має перейти за півгодини.
У нас с одиннадцати отделений, каждое отделение есть резервные койки, где-то в среднем шесть-восемь коек дополнительных. То есть больница рассчитана на триста тридцать коек. То есть, не дай бог, в какой-то ситуации все больные, которые ходячие, мы их отпускаем и предоставляем коечный фонд для пострадавших, для поступления в стационар.
Після теорії розпочались практичні навчання. За задумом, через буревії та град до лікарні масово почали поступати травмовані. Приміром, у цієї дівчини пошкоджено стегно. За симптомами підглядає у шпаргалку.
Бачите, в мене множинні рвані рани правого стегна гомілки.
За попереднім оглядом медики не побачили травм, які б загрожували життю постраждалої.
Пульс ви определяєте, тиск визначаєте і транспортуємо її в перев'язочне травматологічне відділення.
Після дівчину перевозять у травматологічне відділення. Оглянувши детально, лікар визначив, що переломів немає, але рвані рани потребують хірургічного втручання.
Медсестра підключає, значить, катетеризацію вени, ставить розчини, капаємо, манжетку, міряємо тиск, міряємо тиск, визиваємо лаборантку в ургентному порядку, гемоглобін, еритроцити.
Швидкі карети допомоги до лікарні привозять постраждалих кожні кілька хвилин, декого без свідомості. Вони потребують негайного втручання медиків.
Политравма. Перелом костей таза и перелом ребер. Больная идет в реанимацию.
Через ті ж таки погодні умови за сценарієм у лікарні зникло світло. Заклад перейшов на резервне живлення. У стаціонарі, де знаходяться пацієнти, виникла пожежа. Рятувальники за допомогою усіх підручних засобів виносять постраждалих на вулицю. Для тих, хто лишився на верхніх поверхах, застосовують спецтехніку.
Тактичний задум – пожежа на четвертому поверсі в кімнаті урологічного відділення. За викликом адміністрації об'єкту ми прибули на місце, де було з'ясовано, що горить приміщення, після чого було розгорнуто автодрабину, яка дозволяє евакуювати людей з вищих поверхів.
Пожежі рятувальники ліквідували оперативно. Жертв немає. Головний лікар Валерій Скороход каже, діями співробітників і в цілому навчаннями задоволений, але оцінку поставив добре.
Почему такая оценка? Потому что я считаю, что то, что мы проводили за полтора часа, можно проводить значительно быстрее, за шестьдесят минут.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.